Вітання, мої брати, сестри, благословіння вам в цей день. Слава Богу за те, що ми знову разом, і Бог з нами, і Він веде нас вперед, направляє, врозумляє і дарує нам все необхідне для нашого життя. І в сьогоднішньому часі церква, вона дивиться на Христа. І це важлива частина нашого вообще життя. Як написано в Слові Божому, в Єфесянам 22 розділі, 20 вірш, 22, написано так: «Збудовані на основі апостолів, пророків, де наріжним камнем є сам Ісус Христос, що на ньому і ви разом будуєтеся духом на оселю Божу». Написано, що на Христі збудовується церква, і ті, хто рядом проходять разом з ним цей період. Це важливо, що ми будували на Христі. Церква Божа – це найперше, вона повинна дивитися на Ісуса Христа. Вона повинна дивитися і шукати, який є, який був, який буде завжди. І главою, і Господом являється Христос. І ми повинні завжди розуміти, що це той, хто будує, і він знає, що необхідно для своїх дітей в цей період часу. Він збудовує, він укріпляє, він дає сили, він дає знання, він дає дари на те, щоб будувати це все. Цей світ, він завжди колибається, але Христос – це є той, хто стоїть вірно і чітко і показує нам свій приклад, як нам іти і як нам робити те чи інше. Церкві необхідно бути самокритичною, церква повинна бути готовою до випробовування і подолання різних перешкод. Хай Бог просто вас благословить, щоб ми завжди це розуміли, що церква збудовується Христом, церква, вона завжди дивиться на Ісуса Христа. Амінь.